Так, друзі, до вашої уваги досить класний автомобіль в гарному, можна сказати, ідеальному візуальному технічному стані. Це Mercedes G L C. А, Автомобіль було пригнано з Америки з мінімальними пошкодженнями по передній частині, які були просто шикарно відновлені, зроблені. Питань по автомобілю взагалі немає ніяких. На даний момент часу як технічно, так і візуально. Пробіг даного автомобіля вісімдесят дві тисячі кілометрів. Безключовий доступ, чорна стеля, лючок. Та ти що, музика, пісня. Що у нас? Е, бурмістр. Бурмістр, друзі. Со зрением плохо, читаю тоже чуть-чуть погано. А дверні карти в ідеальному стані, сидіння в ідеальному стані. Е, датчики сліпих зон, електрорегулювання сидіння, підігріви, пам'ять. Ну, все, що може бути по цій машині, все є. Мультикермо, да- утримання в полосі, триста шістдесят камери, автопарковка. Ну, коротше, розказувати не перерозказувати. Тому, друзі, кому цікавий даний варіант, це двохлітровий а, справжній німець. На лінзованій оптиці, е, чорний на чорному, тому Сумська два А, приїхали, потестили, забрали. Всі нові надходження сперва з'являються у нас на сайті, і вже потім ви їх можете бачити десь на інших сайтах.